Відчуваємо якось, що в принципі, якщо колись та газета що-небудь там люди дивились до неї, щось якось, ну то зараз в кінці кінців у нас якось ну, життя раціоналізується чи як, і ми повинні.
Народ не сходить з людей.
Експозиція сови представлена регіональними птахами, які були здобуті тільки в межах заходу України, західного регіону. Значить, тут є експонати звичайних видів і також залітних. От біла сова, пугач, бородата сова.
Значить, більшість з них зараз являються рідкістю, більшість взагалі цього відділу являються рідкістю, і зараз практично половина з цих видів вже в природі на заході України не існує. Група водоплаваючих представлена теж всіма водоплаваючими, які пролітають, а також гніздуються на заході України. Значить, більшість чучел в даній групі виконано більше як 100-130 років назад і являється такою, скоріше, музейною цінністю, ніж науковою. Ну, більшість цієї групи теж рідкісні види, які вже щезли також з нашому регіоні, не зустрічаються. Значить, група голенастих теж велика група, і більшості видів, дуже багато видів були колись поширені на заході України, гніздувалися. Саме тут вони широко представлені. Зараз їх практично тут немає. Не гніздуються і не зустрічаються. Отож у нас ці наші фонди якраз свідчать про те, що вони колись тут були. От. Експонат має 150 років з дня виготовлення. Зараз заліт пелікана тут дуже велика рідкість і практично у нас його немає, не гніздується, не зустрічається. Можна побачити тільки в нашому музеї. Представник, один з найбільших представників курінних, який був років 120 назад, ще досить таки зустрічався часто на заході України. Тепер він теж практично його немає, він щез з нашого регіону і тільки от в колекції музею він залишився. От. Журавель. Журавель теж гніздився на заході України 150 років назад, 100 років, 150 років назад. Зараз тільки він буває на прольоті і є надія, що з часом він теж загніздиться. От. У нас тут є пару таких прекрасних експонатів. Значить, колекція горобиних теж там представлена великою кількістю альбіносів. От наш музей є такою своєрідним, таким, що зібрано рідкі альбіноси, наприклад, кропивника, там ластівок, от дроздів, які досить рідко зустрічаються в природі. У нас велика колекція. Група благородних оленів, які ми бачимо, значить, вона спеціально була відстріляні, вони були в Карпати спеціально для нашого музею, також 120 років назад. От. Спеціально була відстріляна дана група, підбиралися експонати спеціально для нашого музею. Ми бачимо, виготовлялося. І ми бачимо, значить, серн, три серни з молодим і муфлон. Муфлон це не західний, він був привезений з Криму, а серни були в нас. Тож колись вони зараз тільки можуть говорити про те, що воно колись було в нас.
Експонат був спеціально відстріляний для музею по просьбі Дзідушицького царем. Значить, ну, даний екземпляр не самий великий з зубрів, навіть ще от, граф Дзідушицький не був зовсім задоволений, оскільки даний екземпляр, навіть можна сказати, не сам, не то, що навіть нормальні розміри має самих таких посередніх зубрів. Ну, маленький екземпляр, але все-таки вибору не було, бо в той же час вони вже були рідкі. От поголів'я косулів, такі вираження зустрічаються, як кажуть, ну, раз на 100 років, що мисливці стріляють з різними вираженнями, такими побічними відхиленнями. Саме от ми бачимо це поголів'я, наріс такий на голові. Значить, був подарований графу Дзідушицькому. Дана колекція зібрана на протязі одного тижня. Це, значить, рожки козулі і спеціально для них зроблений, вирізблений з дуба, такий в вигляді такого підносу. Щиток. Значить, видра, от біогрупа з видрами, теж вона для нас вимерший вид вже, який не зустрічається на заході України. Цінність.
Іра! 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 Група, значить, цікава тим, що тут представлений весь цикл розвитку від зародка до 4-місячного віку, 3-4-місячного віку, значить, розвиток бурого ведмедя. От вся колекція теж була відстріляні спеціально по замовленню Задушицького, відстрілювалися ведмеді, значить, в Карпатах. От бурий ведмідь. Значить, рись один з найцікавіших представників нашого регіону. Водиться вона в основному зараз у нас тільки в Карпатах зустрічається, в невеликій кількості. Ну і, правда, і ще й тоді вона була теж в невеликій кількості, правда, вона була більш поширена на Поліссі, а зараз вона тільки в Карпатах зустрічається. От. Дані роботи виконані майстерно, дуже майстерно. От саме ця біогрупа, от рись на дереві, теж зроблена 120 років назад у таких межах. Кіт, значить, кіт занесений до червоної книжки. Практично він зараз щезаючий вид на заході України. Так що у нас тут, правда, велика колекція ним представлена котом, це вид, лісовий дикий кіт в нашому музеї. Значить, вовк. Вовк у нас звичайний вид в Карпатах. Заходить також на рівнину. Але основна кількість в нього зараз, от вверху досить цікавий екземпляр меланіст, теж відстріляний у нас на заході. Ну і лис, ми бачимо лиса, от, виводок лисячий.
Там ще є один екземпляр корсака, це пустинна лисиця, єнотовидна собака вверху. Тхорів лісовий тхір. Значить, у нас звичайний вид зустрічається і до нас, ну, у нас зараз теж звичайний вид. Там, до речі, червонокнижний перев'язка, так можна теж сказати. От цікава з колекції у нас, вона, правда, привезна з експедиції, але дуже цікавий вид, перев'язка у нас зараз вона в Червоній книзі СССР. У нас така біогрупка є. От. І вверху ми бачимо от, в середньому плані експозиції, і в верхньому бачимо лісова і кам'яна куниця. Значить, цей і цей вид є звичайним видом на даний час. Цікавий екземпляр, оцей альбінос справа вверху. Дуже рідко, дуже-дуже рідко зустрічається. От. Так що є теж таким одним з цікавих експонатів нашого музею. Останні осетри, які ми бачимо, от у нас представлені трьома екземплярами, були відловлені в Дністрі, от якраз у нас на заході України. От колись така риба була. <laughs> Не далі, ніж 100 років назад. А на цьому столі, значить, проводяться препараторські роботи, значить, нових експонатів, які поступають якраз обробка сировинного матеріалу для експозиції музею. Виготовлення чучел, препаратів, тушок. Ми бачимо зараз шкіру козулі, яка, значить, вичиняється. Тут ми бачимо колекцію яєць, значить, які привезли саме зборами Опалатенко. Вони були зібрані в північній частині нашого Союзу, ну вони не характерні для нашого регіону. Ну, от, кладки кайри, тупіка, чистика, значить, колоніальних птахів.
Другий лоток представлений, значить, кладками от хижих птахів. Тут є саме коршуна кладка, потім куринних і дрібних горобинних. Також от зібрані кладки з гніздами. Тут кладка, значить, куликів, в основному кладки, значить, куликів і горобинних є, значить, чайки, куликових отаких. В даній шафі зберігаються тушки птахів. В даному лотку ми бачимо три тушки беркута. В наступному лотку також група хижих птахів, пернік заріворус, соїд, канюк і підорлики. Тут також хижі птахи, але нічні хижі птахи, сова, значить, бородата сова, два екземпляри, сичики, яструбинна сова. Все це тушки. Значить, теж вони зібрані 100-120 років назад. У нас також представлена одна з найбільших колекцій в Союзі по гризунах. Ну, тут ми бачимо щурів, все це тушки. Колекція дуже обширна, правда, тільки з західного регіону, але дуже велика кількість зборів, яка містить багато обширної наукової такої важної важливості.